Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо новий урок в курсі новачка. Тема стовбняк. Що це взагалі таке? Стовбняк – це таке положення наших дамок, коли ми та суперник стоїмо один навпроти одного. Бачите? Тобто, хто буде перший ходити, той програє. Тобто, можна так сказати, що це дамкова опозиція. Тобто, пам'ятаємо, опозиція – це коли шашка стоїть навпроти шашки, хто перший ходить, той програє. А тут дамки. Ось бачите, в даному випадку перший хід білих, вони не можуть нікуди тікати, повинні виходити, побили чорні. Як це можна використовувати в грі? По-перше, що потрібно пам'ятати, коли і ми, і суперник біжимо до дамок, і бачите, в нас залишається один хід до дамок, і у суперника один хід до дамок. То хто перший стає на дамкове поле, той і програє. Наприклад, якщо перший хід за нами, ми стаємо, стає суперник навпроти, після чого хід білих вони програють. В даному випадку білим потрібно було грати на трійник, після чого стають чорні і вже з нічиєю. Те саме і для чорних. Якщо перший хід за ними, то їм ні в якому разі не можна ставати на центр, бо тоді стануть білі на центр, бачите, і вже хід чорних. Вони походили, білі побили. Вже чорні повинні тікати на трійник, а білі можуть спокійно займати центр. Як це можна використовувати? Наприклад, такий випадок. У нас є три дамки, ми збираємося будувати трикутник Петрова, але ми помічаємо, у нас одна дамка на підвісному полі та інша дамка на підвісному. Ми можемо виконати ось таку цікаву жертву. Пропонуємо супернику бити. Він в будь-якому випадку поб'є в куточок, що тут, що тут. Якщо він б'є донизу, ну на підвісне не можна, його просто заберуть. Якщо він б'є донизу, він перший стає в куточок, білі відійшли, хід суперника, вони чекають. Якщо чорні побили вгору, вони знову стають перші в куточок, білі відійшли навпроти та чекають дамку чорних, знову з перемогою. Найчастіше ми будемо ставати в стовбняк за допомогою якоїсь комбінації, жертви та тому подібного. Наприклад, ми бачимо, у нас є трамплін, який ми хочемо використовувати, а суперник вирішив повести ще одну шашку до дамок. А ми цим і користуємося. Ловимо суперника в трамплін, стаємо навпроти та змушуємо його виходити. Він програв. Це ми з вами розглянули види стовбняку по центральній або головній дорозі. Переходимо далі, наприклад, до двійника. З двійником все дуже цікаво. Можуть бути дві дамки, які запирають дамку суперника, не дають їх тікати ні на один двійник, а другий перекривається.
Також може бути шашка і дамка, як в даному випадку, але тоді шашка повинна стояти біля дамки суперника, щоб дамка не могла виходити. Або може бути навіть цікавіший варіант, коли ми використовуємо дві шашки суперника. Наприклад, таке положення в білих, ну тут очевидна нічия. Білі стають до дамок, чорним потрібно відійти, і тут вже нічия. А чорні вирішують, о, так ми зараз самі підемо до дамок, поставимо другу, і все буде гарно. Але що роблять білі? Дивіться, Е один на еф два. Вони заманюють чорну дамку в куточок. Шашка ходити не може, самообмеження заважає дамка. І дамка не може ходити через свою шашку, вона може бігати лише по двійнику. І ми її затисли на двійнику. Тобто ми можемо використовувати дві наші дамки, дамку і шашку, та дамку та шашку суперника. Наприклад, таке положення, коли ми використовуємо дві наші дамки. Це приклад з трикутника Петрова, коли в нас є дамка за одну клітинку від бортику на двійнику. Суперник пішов в куточок, він не дозволяє нам його виганяти. Виводиться третя дамка на одну лінію з двійника. Будь-який хід, заманюємо в куточок на двійнику, після чого стаємо в стовбняк. Суперник пішов на поле бе вісім, відійшли, стали навпроти сюди, єдиний хід по двійнику, ми закрили поле бе вісім. Третя позиція, знову тут очевидна нічия. Суперник буде бігати по центру, і білим не допоможе навіть третя дамка. А на суперник, наприклад, вирішує походити таким чином. Він бере та нападає на нашу шашку. Думає, ну дві проти однієї точно вже нічого не зроблять. А це вже помилка. Дивіться, якщо суперник опиниться на двійнику, на полі бе вісім, куди він зможе ходити? Лише назад по цьому двійнику. А ми використовуємо цей роздих, цей час, щоб перевести дамку на інший бік, суперник побив, та затиснути його. Тут перекрили і тут закрили поле. Тепер перейдемо до стовбняка на трійнику. Ми бачимо, найчастіше будуть затискатися ось так з двох полів, стаючи тут та тут. Або якщо чорна знаходиться на еф вісім, то знову таким і таким чином. Ідея та сама. Ось очевидний хід. Перекрили одну лінію, супернику нема куди ходити. Подивимося ось такий приклад, коли застава виконується на трійнику. Застава виконується або коли суперник стоїть на полі еф вісім, або на це один. І зрозуміло, що дамки стають таким чином, щоб заблокувати йому вихід і в одну, і в іншу сторону. Як це можна реалізувати на практиці? Наприклад, ми йдемо до дамок, суперник ставить нам заставу по трійнику. Він не хоче, щоб ми проходили сюди, а йшли таким чином. Ми не просто йдемо в дамки, щоб ловити його в трикутник, а віддаємо шашку. З якою ідеєю? Сюди він піти не зможе, а ми своєю дамкою закриваємо єдину діагональ, по якій він може ходити. Ось такий випадок, коли ми користуємося одразу трьома дамками. Знову, суперника, якщо ми заманимо на одне з бортових полів на трійнику, то ми зможемо йому відрізати всі ходи. Як це зробити?
де вісім на же п'ять. Заманили на бортик, після чого стали навпроти, йому нема куди ходити. Тепер перейдемо до стовбняка на косяку. Знову ідея та сама, ми стаємо навпроти на двох клітинках. Тобто в цьому прийомі взагалі немає нічого складного. Тобто він може бігти куди, лише по цьому косяку ми відрізали цю дорогу. Таке положення: суперник стоїть на центрі. Наприклад, він хоп, вискочив на центр, думає, все, вже нічия. Ми беремо, повертаємо його на бортик, сюди він піти не може, лише вверх по косяку. Ми його тут зупиняємо, ходити нема куди. На всіх цих прикладах ми з вами подивилися, як виглядає стовбняк за допомогою дамок, коли одна дамка стоїть в одному кінці дошки, а інша в іншому. Але можуть бути і такі випадки. Приклад взяти з партії. Чорні бачать, що білі проводять три свої шашки та будуть грати на трикутник Петрова. А вони не хочуть їм цього дозволяти та ставлять дамки, думають, якомога швидше займуть центр і вже нічия. Але ні, білі знайшли ось такий хід. В них же вже є опора в вигляді шашки Е п'ять. Вони просто ставлять дамку навпроти. Таким чином, щоб дамка суперника не могла ходити. Стовбняк можна зробити навіть за допомогою звичайних шашок. Наприклад, суперник поставив дамку, а білі взяли та вийшли навпроти. Бачите, все, дамка заблокована, вона нікуди йти не може. Єдиний вихід – шашка її побила. Звичайно, шашками зробити це набагато складніше, і такі випадки ви будете бачити рідко, але все одно про них потрібно пам'ятати. Також доволі цікава позиція, тут вже не за один хід. Дивіться, суперник стоїть на центрі. Як ми можемо змусити його потрапити в стовбняк? Ми беремо та йдемо в ворота. Будемо бити його шашку, погрожуємо. Тобто, якщо хід шашкою, ми побили на бортик, суперника вихід, він програє. Якщо він відходить, стає тут в опозицію з нашою шашкою, а ми відходимо в куточок. Ми пам'ятаємо, в опозиції хто перший ходить, той програє. А оскільки ми витратили хід на те, аби стати в стовбняк, ми передали супернику право першого ходу. Він повинен ходити, ми стали навпроти. І вже йому нічого не дає. Дамки заблоковані дамковою опозицією стовбняком, а шашки блокують одна одну. Жертва нічого не дає. Білі перемагають. Також доволі цікавий варіант. Ми з вами подивилися, що можна потрапляти в стовбняк за допомогою трампліну. Але зараз, якщо ми будемо використовувати трамплін, ми поб'ємо лише одну. Шашки суперника стоять поруч одна з одною. Вони захищають один одного. Як це можна змінити? Виконати жертву. Суперник б'є в куточок, після чого ми віддаємо та пробиваємо дві. І наостанок також розглянемо цікавий приклад. Білі намагаються провести шашки до дамок, а чорні беруть та нападають одразу на дві. І сюди, і сюди. І що робити? Перше, що хочеться, одразу закритися дамкою, але суперник поб'є в куточок, і бачите, стовбняк вже на користь чорних. Дамка ходити не може, якщо ходить шашка.
то білі так навіть програють через заставу, тому вихід лише жертвувати та грати дамкою з нічиєю. Тут і цікавий перший хід. еф шість на же сім. Ми йдемо таким чином, щоб стати за один хід від дамкового поля тут і тут. Тобто ми в будь-якому випадку заманимо суперника в куточок. Наприклад, якщо він б'є шашку на а один, стаємо дамкою стовбняк. Якщо він б'є більш небезпечну нашу шашку, яка біжить до дамок, то тут ми вже стаємо таким чином з опорою у вигляді шашки стовбняк. Ось ми з вами розглянули таку нескладну, але все ж таки потрібну тему. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!